Як вести себе на дебатах? Ну, подивіться, може, комусь з вас пригодиться. Наближається одна з найочікуваніших та найцікавіших подій цієї осені в США, а можливо і в усьому цивілізованому світі. Дебати між кандидатами у президенти США Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Ми вже встигли вам розповісти, чого від них можна очікувати та у якому форматі вони пройдуть. Відео ви можете знайти у нас на каналі. А сьогодні ми поговоримо, як це шоу змінилося і які різноманітні деталі могли вирішити хід цього поєдинку і принести кандидатам омріяне президентське крісло. Перші теледебати в історії відбулися між Кеннеді та Ніксоном. І тоді їх подивилися і послухали понад шістдесят шість мільйонів американців. Починаючи з п'ятдесятих, телебачення у США стало не лише розважальним, але й впливовим політичним майданчиком. Тому двадцять шостого вересня шістдесятого року вирішили зробити нечуване. По телевізору показали перші дебати між головними кандидатами. Чи вплинули вони на хід виборів?
Республіканський кандидат віце-президент Річард Ніксон і кандидат від демократів Джон Ф. Кеннеді.
Якщо резюмувати коротко, то саме після цих дебатів стало зрозумілим – зовнішність має значення, а гарний костюм може змінити майбутнє країни. Але давайте розберемо їх детальніше. Недаремно цей процес порівнюють ледь не з боксерським поєдинком. І так само, як і в спорті, тут всі деталі важливі. Отож, день дебатів був для Ніксона дуже невдалим. Перед цим напередодні він пошкодив коліно, був деякий час в лікарні та схуд, тому здавалося, що костюм просто висить на ньому. Вже в приміщенні сі бі ес він ще раз боляче вдарив коліно. Ох, ще мінус настрій. Як розповідав директор телекомпанії, Ніксон виглядав як смерть. Справжні чоловіки не фарбуються. Ну, можливо, саме десь так думав тоді Ніксон. Не фарбуються. Ну, тоді і не стають президентами. Ніксон відмовився від послуг студійного гримера, що стало ще однією фатальною помилкою. На його обличчі чітко було помітно щетину. Ну, добре, що не петрушку в зубах. І що ж далі? А далі він рідко посміхався, виглядав втомленим та похмурим. Помітно нервував і ніяк не міг визначити, куди йому подіти руки і як краще поставити ноги. Але потім трапилося найстрашніше. Глядачі побачили, як по обличчю кандидата стікають великі краплі поту. Після дебатів до Ніксона подзвонила його мама, і першим її питанням було, чи здоровий він.
I'm not satisfied until every American.
Натомість Кеннеді виглядав впевненим, на ньому чудово сидів чорний костюм. До речі, колір теж зіграв роль. Адже сірий костюм Ніксона зробив з нього непримітного сірого персонажа, і він просто злився з фоном студії. Це просто страшний сон для нинішніх іміджмейкерів та політконсультантів, які, мабуть, з собою беруть для свого кандидата декілька костюмів на ефіри. Натомість чорний костюм Кеннеді акцентував увагу на ньому. Повернемось до виступу. Ідея його виступу – надихнути американців на зміни. «Наш розквіт попереду», – заявив він під час виступу. Тоді, після першого туру дебатів, рейтинг Кеннеді пішов різко вгору. І хоча Ніксон виглядав переконливим на наступних трьох раундах дебатів, перші в історії і найбільші за аудиторією дебати були для нього програними. Кеннеді з мінімальним відривом, але став президентом. А перші теледебати увійшли до підручників. Як поведінка та зовнішній вигляд на них можуть коштувати президентського крісла. Ніксону все ж вдалося стати президентом, але варто зауважити, що і теледебатів наступні шістнадцять років не було. І за простою арифметикою нескладно порахувати, що відбулися вони у сімдесят шостому році. Тоді битва за посаду президента США проходила між Джеральдом Фордом, який за Річарда Ніксона обіймав посаду віце-президента і став виконувати потім функції президента в сімдесят четвертому році після відставки Ніксона внаслідок Вотергейтського скандалу з прослуховуванням штаб-квартир демократів. А з іншого боку, це кандидат, амбітний представник демократів, екс-губернатор Джорджії Джиммі Картер. Маленький спойлер, теледебати знову стали причиною програшу одного з кандидатів. Картера розглядали як темну конячку, але Форд своїми ж руками, а точніше своїм ротом, посприяв майбутній перемозі пана Картера на цих виборах. Під час дебатів Форд припустився фатальної помилки. Він заявив, що Польща та Східна Європа не належать до радянської зони впливу.
Немає жодного радянського домінування над Східною Європою, і за адміністрації Форда не буде.
Ці слова сприйняли як знущання, адже на той момент у багатьох країнах Східної Європи розміщувалися радянські війська. Форд після цього в одному з інтерв'ю намагався пояснити свої слова, але цього уже ніхто не хотів чути. А далі ми з вами переміщуємось у дев'яності. Перемога в холодній війні, падіння Берлінського муру та розпад ес ер ес ер, демонстративне покарання Саддама Хусейна під час бурі в пустелі, демократизація десятків країн, закінчення режиму апартеїду в Південній Африці та прогноз Фукуями щодо кінця історії.
Все це сталося за президента США Джорджа Буша старшого. Здавалося, з такими досягненнями ніщо не має похитнути його позиції і завадити переобранню на другий термін. Сталося навпаки. Зникнення основного супротивника звернуло увагу американців на внутрішні проблеми, рецесію в економіці, зростання державного боргу, податки, міжрасові стосунки. А передвиборча кампанія дев'яносто другого року виявилася найбільш незвичайною за багато десятиліть. На виборах були не два, а троє потужних кандидатів. Буш-старший представляв республіканців, губернатор Арканзасу Білл Клінтон – демократів. Але в рейтингах їх обох спочатку обійшов техаський бізнесмен Росс Перо, колишній менеджер з продажів електронно-обчислювальних машин ай бі ем, популіст зі східного Техасу, який заробив мільярди на інформаційних технологіях, коли це ще не було модним. Знову дебати і знову маленький прикрий епізод для президента Джорджа Буша-старшого. Відбулося це під час дебатів в університеті Ричмонда, які дивилися сімдесят мільйонів американців. По-перше, він поводився нетерпляче і постійно поглядав на годинник, пропустивши неприємне запитання від дівчини з залу. А саме, як на вас особисто вплинули економічні проблеми?
The candidates at this question. Financial discussions encourage genuine complexity and the difficult solutions to try to build a consensus around the best aspects of all
Запитала дівчина. Вона почала наполягати, що президент, який не стикається з проблемами людей, не здатний їх зрозуміти. Вона сказала, у мене були друзі, яких звільнили з роботи.
at once.
Я знаю людей, які не можуть дозволити платити іпотеку, сплачувати за автомобіль. У мене особисті проблеми з державним боргом. Але як це вплинуло на вас, запитала вона, і якщо у вас немає досвіду щодо цього, як ви можете допомогти нам, якщо ви не знаєте, що ми відчуваємо? Президент назвав такий підхід нечесним і заявив, що його кишеня теж страждає від підвищення цін, але водночас він намагається збільшити експорт та покращити освіту. Цим дуже вдало скористався Білл Клінтон. Використав це питання, щоб акцентувати увагу на провалі економічної та освітньої політики уряду та падінні доходів населення.
Я губернатор маленького штату вже дванадцять років, і я вам скажу, як ці проблеми зачіпають мене. Я бачу людей в моєму штаті, людей середнього класу, чиї податки, що йдуть в Вашингтон, зросли, а послуги для них погіршилися, в той час як багаті отримали зниження податків. Я бачив, що сталося за останні чотири роки, і коли в моєму штаті люди втрачають роботу, є велика ймовірність, що я знаю їх по іменах. Коли фабрика закривається, я знаю людей, які її запускали.
Не лише теледебатами єдиними, але і завдяки ним на вісім років Білий дім перейшов до родини Клінтонів. Цікавих фактів, які повпливали на хід історії США та усього світу, пов'язаних із виборами в Америці, безліч. І думаю, не востаннє про них розказуємо на нашому каналі. До речі, як ви думаєте, чи вплинуло президентство Клінтона на розвиток незалежності України тоді, в дев'яностих? Поділіться думками в коментарях під цим відео.